Полтавський художній музей галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка в режимі адаптивного карантину вітає вас. На честь Всесвітнього дня кравця наша зустріч сьогодні з унікальними шедеврами з колекції Полтавського художнього музею. Федір Кричевський, портрет Варвари та Марії Кричевських. Це його сестри. Ця велична робота знаходиться в Полтавському художньому музеї з 1985 року, отримана від дирекції художніх виставок України і навіть в каталозі «Портретний живопис 18-20 століття» розкриває свої секрети. А каталог був виданий на честь виставки, яка пройшла в 2019 році. Я хочу, щоб ви закохались у вроду українок. Полотно Федора Кричевського, який народився в місті Лебедин в 1879 році в родині фельдшера і навчався в Московському училищі живопису, скульптури та архітектури в 1896 та 1991 роках, 1901 роках закінчив його. Викладали йому Константин Савіцький та Валентин Сиров. Ви враження від їх мистецтва як вчителів можете відчути, тому що повітря від Валентина Сирова тут надихає на будь-яку відстань, скільки б ви не підходили, ви бачите те прозоре, особливе ставлення до навколишнього майже космічного світу, на якому зображені рідні сестри художника. Перед вами дві долі. Вони дивляться на вас відкритим поглядом. Якщо ми говоримо про Варвару, то вона теж стала фельдшером і смілива, потужна, але ми можемо для себе відмітити, що вона більш стриманому костюмі, і зачіска говорить про те, що це вже доросла жінка. Марія дівчина яскрава, святкова, і Федір Кричевський нас надихає відчути її особливий шарм дівоцтва, саме святковий костюм українки тут Вас може закохати в наш національний одяг. Я б хотіла підкреслити, що ця робота належить до періоду 1902-1903 року. В цей період Федір Кричевський вступає в Санкт-Петербурзьку академію мистецтв до класу Франца Рубо. І якраз, можливо, його потужні крила молодого митця дають йому в цьому творі незаплямоване відчуття щастя. Вони надихають вас політати. Але я хочу нагадати, сьогодні наша таємниця українського костюму, та яка вічна в цьому творі є. Робота великого розміру. Тут перед вами по вертикалі більше 1,88 м і по горизонталі 1,30 м. Я підкреслюю, що це монументальне полотно, і ми можемо говорити про такий цікавий, майже реалістичний підхід до подачі моделей. Я не випадково так стою, і ви можете відчути і український костюм, який над часом звучить особливо гостро і зараз. Федір Кричевський був одним з фундаторів Української академії мистецтв в 1917 році. Перед вами той, хто в 1939-му доктор мистецтвознавства, в 1940-му це заслужений діяч мистецтв України. На жаль, доля йому відпустила не так багато сроку. І в 1947-му його вже не стало, скільки він міг ще вкласти. Його твори надихають, дають насолоду в Національному художньому музеї України, знаходяться в колекціях харківських музеїв. І я хочу сказати, що Полтава щаслива мати цей твір. А ми сьогодні з вами спробуємо створити невеличкий художній твір для навчального процесу, для дітей. Я хочу нагадати, що ми всі кравці.
Ми всі з вами створюємо свій костюм, і скільки б часу не пройшло, цей твір більше 100 років, майже 120 уже існує на цьому світі. А те, що ми український костюм одягаємо, створюємо, насолоджуємося зараз, і це є одним з особливих підходів до творення реальності. Я нагадаю, є такі невеличкі дитячі забавки, які прийшли до нас з давнини. І всі ці забавки, вони трактують нам майбутніх кравців. Будь-які дівчатка мого віку в середині ХХ століття колекціонували, і у мене є моя дитяча колекція таких лялечок Папетта, які давали можливість пофантазувати, створити одяг. І ми тоді цим активно займаючись, використовували навіть в шкільному процесі. Я хочу нагадати, що ця традиція прийшла з давнини, навіть в перших журналах початку ХХ століття такі лялечки були. Є згадка про іграшку, яка була в інших друках ХХ століття. Тут Катерина, Катюша, ну, мабуть, на честь святої Катерини, яка була покровителькою всіх білошвеїв колись дуже давно. А я б хотіла сказати, що особливо до цього ставляться, знову ж таки, от є моя традиційна річ, і тут підхід до костюму японської дівчинки. Теж це не забавка, це абсолютно методична, виховна така робота, на честь якої будь-яка японська дівчинка може створювати свій костюм. І зверніть увагу, всі ці дівчата, вони мають пропорцію підлітка, дитини. До речі, як і в виданні шотландського художника, тут теж є дівчинка. І я б хотіла підкреслити, що національний шотландський костюм саме в цьому виданні розглядається в абсолютно цікавих варіантах.
Тут і зимове, тут і осіннє, тут і святкове. Цей одяг дає можливість будь-якій маленькій дівчинці створити собі національний костюм шотландський. Але дивіться, зараз дуже модна, до речі, ця клітинка. І я хочу сказати, що певні риси мистецькі в костюмах світу іноді приходять до моди. До чого я про нашу українську моду хочу підкреслити. Подивіться, тут саме той стиль, який притаманний моїй Полтавщині. І тут я б хотіла нагадати, що зараз дуже актуально створювати свій образ. Навіть в виданні 2019-го про мрію дитячу підкреслюється ось така панна. І у неї є і святковий одяг, і той, в якому десь в іграх дитина вивчає саме будову костюму. Як кравець вона може до нього підійти. У будь-якому навчальному закладі намагаються дітей навчити створювати костюм з того, що їм доступно і не дуже навіть дорого. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні на основі цього безсмертного геніального твору створили Наталку Полтавку. Готуючись до нашого завдання, от на моїй палітрі вже є дівчинка Наталка. Нагадую, саме Наталку Полтавку Котляревський прославив у віках, і вона є по-особливому нашим взірцем моди. Тут я б хотіла, щоб була її старша, можливо, матуся. Що в костюмі для кравців майбутніх дітей цікаво тут? Тут є у дівчинки віночок. От наша юна красуня представлена у творі, вона просто заплела косу і святково переважає червоне. Це те, що говорить, що вона родзинка. Наша тут Наталка теж має. Я дозволила собі використовувати і папір кольоровий, і елементи витинанки, і домальовування. Я б хотіла, щоб елементи ми з вами, от, роздягаючи, побачили віночок. Я закріпила нижню плахту, але обов'язково є фартук. І тут він червоний яскравий, я теж використовувала. Але нижня Частина одягу – це сорочка. От білим по білому і, можливий, вишивка червона, скажімо, те, що притаманне у кольорах Полтави, полтавської частини, полтавського ареалу та одяг, який тут. А уже доросла панна, вона обов'язково прикриває голову. І тут є, це може бути і платок, і може бути очіпок. Я його тут у її матусі підкреслила. Так, є і прикраси, вони з різної частинки папіру. От коли я буду знімати, я хочу сказати, що зняла я її намиста, зняла я її очіпок. Отут стоять, і коли вона руки тримає в боки, ми говоримо про те, що перед нами дієва, активна і, можливо, тільки працювала, бо фартук на ній якраз підкреслює за кольором її життя як активної працьовитої жінки. Я знімаю і керсетку. Оце така частина одягу осіннього, літнього, весняного. Ну, можемо про європейський корсет говорити, але осінь тут. Лишається наша доросла лялечка із паперу, папетта у юбці, є фартух, але тут, якщо ми знову ж таки фартух знімаємо, то буде плахта. І плахта тих сполучення кольорів, які нам керує в одязі сам Федір Кричевський. Я хочу сказати, що навіть якщо я зніму плахту, вона лишиться в сорочці білим по білому. Я намагалася підкреслити, от доросла, те, що вона може собі вже сотні годин для вишивання, прославляючи свою працьовитість в руках, от це її сорочка. А тут ніби мереживо, трішечки витинанки. Але далі я не роздягаю. Нижній одяг, саме сорочка. От я чому сьогодні вам на Всесвітній день кравців, розповідаючи про Наталку Полтавку, про Україну, нагадую, що у нас досить європейська традиція. Ми бачимо, що є нижній одяг, як сорочка, і іноді в національних підходах треба дуже в цьому додержуватися суворих правил. Всі ці деталі ви бачите за колористикою. Я підібрала спеціально кольоровий папір. Я б дуже хотіла, щоб, надихаючись творами музейними, ви своїми дітками спробували створити саме нашу цікаву національну лінію і на день кравців бути трішечки кравцем. Це швидко, це доступно, це дає можливість пограти з матеріалами, навіть з тими, які десь уже ви використовували. І так, з нашої палітри, для того, щоб створити саму лялечку, треба взяти картон. У мене є такий легкий підхід. Я вам показую ту уніфіковану, яку можна за декілька хвилин взяти і намалювати. Ось це буде перша частина, яка з'явиться на картоні. Будь-який цупкий картон, навіть який був уже ужитку. Я хочу сказати, що ми намічаємо швидко голову, ми намічаємо швидко будову. Не страшно, але ви і самі повторюєте будову людини, ту, яку ми з вами вивчаємо ще в школі, і будуючи отаку швидку ляльку, ми з вами створюємо пропорції дорослої або юної дами. Це вже не дитина, тому що голова тут вкладається більше 5 раз в пропорцію тіла як основа. Не складно, дивіться, я б дуже хотіла, щоб ви створили. Наша активна українська пані завжди буде тримати руки в боки, якщо збирається працювати. Там захоче, хто захоче, той промалює її деталі, складну будову, і можна її потім навіть додавати. А оце найпростіше, те, що за хвилини. Ну і, звичайно, можна дати косу, яку потім вкладете. Я б додала просто тут таку, як зачіску. Хай коса буде складена. І ось декілька хвилиночок, навіть якщо ви будете поправляти, нічого складного. Беру швидко ножниці і вирізаю отаку панянку. Повторюючи декілька нескладних рухів, з'являється ваша майбутня Наталка Полтавка, яка дуже працьовита, яка могла вишити не тільки сорочку свою, яка могла вишити для майбутнього коханого ще й рушники. Не просто могла, повинна була. Повинна була собі все це підготувати. І чим більше ми цікавимося, наскільки наша історія готувала до цікавого життя, тим більше ми розуміємо, що зараз ми ще не втратили можливість бути не тільки кравцями, а розумними, творчими Як же цікаво буде створити ось нескладний швидкий підхід до нашої картонної дами. Я отут малесенькими ножничками вирізаю під пахвами і з'являються руки в боки. Звичайна наша позиція, яка і танцем, і працею надає нам сили, надає нам впевненості в своїх можливостях. Ось так за декілька хвилиночок з'являється така лялечка. А тепер я нагадую, що ми з вами повинні одягнути на неї її сорочку. Ось у мене вже була те, що доступно, і створити теж досить нескладно. Колись різні підходи, різні художники ми колекціонували, намагалися створювати потім свій одяг. Те, що збереглося, зараз дивує. Але я вам підхід вічний говорю. Якщо японські, якщо шотландські дівчата готуються до свого національного свята, одягаючи національний одяг, це дає їм можливість відчути силу, грацію, красу, яка вічна в нашому краї. Бабусі те, що носили, прабабусі. Я от обвела, нагадуючи, чому я це на день Всесвітній кравця хочу наголосити. Ви пропорцію свого тіла будете вивчати. Ви будете компонувати, як би ви створили ту сорочку. Можливо, вам уже потім буде нескладно в своєму гардеробі знайти ті елементи, які ви з задоволенням по-новому переосмислите. А Наталка Полтавка завжди була працьовита. Наталка Полтавка дивувала світ красою. Саме про нашу полтавську моду писав Гоголь, і тепер його цитують і перекладають. А ми розуміємо, що в Полтаві на певних магазинах, в певних магазинах можна було придбати і модний колір тканини і фотографуватися у Хмелевського якісь 100 років тому, щоб стати моделлю, як наша Марія Башкірцева у парижських журналах. Є її фото в Полтаві, там вона в нашому одязі, національному, сорочці, плахта на неї одягнена. Ось за декілька хвилиночок ви відчуваєте себе кравцем, ви відчуваєте, що треба поправити, як одягнути. А я б хотіла нагадати, що тут можна дуже цікаво взяти і зробити знизу собі гафтування. Зараз це теж дуже модно, така невеличка витинаночка, скільки ти її тут не прокладеш, вона буде надзвичайно цікавою, легкою. Щось вирізається, грається само. Ну, День кравця, ножиці у кравця – це окрема річ. Ножиці у кравця – це окрема річ. Можна деякі речі створювати і відчувати себе кравцем. Хто ще цього не пробував, раджу згадати вічні елементи. От у мене така невеличка сорочка вийшла у нової моєї лялечки, яка виникає перед вами, ця папета. Але я нагадую, ця частина одягу – це нижня, як і в світовій трактовці у нас обов'язково буде ще і плахта. Он вона. Я пропоную зелену сьогодні. От у мене тут буде ця частинка, але оскільки я її перевертаю, я вже враховую сорочку. Плахту я роблю трішечки коротшою, я її намічаю. Ось у мене там була лялька, от у мене закріпки, але у плахти буде той момент, який розкривається. Тут я намічаю просто такі фалдочки, які імітують рух тканини. І так, є нижній одяг у нашої папети, а є щось тут можна поправити, щось можна потім підрівняти. Отак перед вами з'явилася Наталка Полтавка, але вже в неї з'являється плахта. І ця плахта того кольору, щоб вона потім могла просто працювати. Дивлячись на фартушок у Пані Кричевської я, мабуть, все-таки запропоную чарівний такий сучасний колір. Хай буде такий. Але, знову ж таки, раз у мене тут є ця частинка, я, намічаючи фартух, довільно вам раджу врахувати, що буде пояс. От я сьогодні про нього ще не говорила, але підперезатися обов'язково. Я намічаю розмір самої плахти, коли одягаю, але ж це в мене буде і пояс, і фартук. Ось він з'являється, тому я його зменшила. День кравця. Для кравця ножиці основне. І ось з'являється у моєї Наталки, яка тільки для вас за хвилини тут відбувається, звичайно ж, фартук. Поетапно в цьому костюмі, скільки б я всього не додавала, фініш буде як у юної Наталки, так обов'язково можна створити і їй поряд уже дорослу жінку, її або старшу сестру, або матусю. От подивіться, скільки у мене елементів. А я б хотіла, щоб ви сьогодні, граючись і творячи свій костюм, не забували, що в нашому Полтавському художньому музеї вивчати, надихатися мистецтвом і відкривати таємниці українського костюму можна і в творах великого Пимоненка. Святочне ворожіння, теж дівчата в білих сорочках. Тут вишивка особлива червоним. Тут вам відкривається таємниця їхнього творення життя. Ця наша робота по-особливому світиться. Пишайтеся українським національним одягом, відкривайте таємниці Наталки Полтавки, відкривайте таємниці нашого костюму і створюйте на честь Дня кравця своїх українок. Чекаємо вас в музеї, надихайтеся, вивчаємо.